Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Продовжуємо тему будівництва, тему забудовників і розбір саме правових питань в цьому полі. І сьогодні хочу саме почати і розповісти, поговорити, по-перше, з вами про інститут керуючих компаній. І це є актуальним і досі. І, по-перше, ви купляєте квартиру і чекаєте, що там забудовник виконає свої зобов'язання, ви отримаєте право власності, житловий будинок буде введений в експлуатацію. Однак, що робити далі після введення житлового будинку в експлуатацію? Як і хто буде балансоутримувачем цього житлового будинку? Хто буде здійснювати, наприклад, там ремонт мереж, які можуть зламатись, внутрішніх саме, прибирання прибудинкової території? Всі ці питання є відкритими та актуальними, і ви як власник чи будете здавати в оренду своє житлове приміщення, повинні розуміти, що буде далі після введення житлового будинку в експлуатацію і яким чином буде вестись саме управління цим будинком. Є декілька варіантів. Ну, по-перше, це створення ОСББ, коли власники самостійно організовують ОСББ і здійснюють керівництво житловим будинком. Є інші варіанти – це передача на баланс керуючої компанії забудовника або ОСББ та керуюча компанія. Тут є, як я вам сказала, ці три варіанти. Як правило, де будівництво здійснюється вже давно, мається на увазі ці області, де є практика управляючих компаній, вони, забудовники, тобто пропонують послуги, точніше навіть не пропонують, а в договорі, первинному договорі вже зазначається пункт про те, що ви зобов'язані після 50 днів отримання права власності укласти договір з керуючою компанією. Тобто це ваш обов'язок. Якщо ви цього не зробите, сплачуєте штраф. Як я вам і нагадувала в минулому відео, обов'язково читайте умови договору. І це є суттєвою умовою договору, тобто якщо це зазначається, ви вже знаєте, що у вас буде керуюча компанія забудовника, і з нею ви повинні робити всі, ну якби до неї всі платежі, до неї всі вимоги з послуг по обслуговуванню житлового будинку, з прибирання і так далі. І обов'язково це запитуйте у менеджера, який вам розповість про подальшу долю <laughs> житлового будинку. Які є плюси і мінуси цього? Тобто, перше розберемо, коли у нас повністю переходить на баланс управляючої компанії забудовника. Плюси для вас. Це, як правило, є якісне обслуговування, оскільки є вже практика. Саме будівельник хоче займатися бізнесом не тільки з будівництва та введення в експлуатацію, однак і обслуговування. Ну, це дуже добра частка заробітку, можу вам зазначити.
То ви приходите в гарний офіс, де з вами укладають договір, ви сплачуєте керуючій компанії забудовника, які у вас є скарги, там не прибрано, щось пошкоджено, все фіксується і ремонтується за рахунок ваших внесків управляючою компанією. Мінуси те, що саме тариф може змінюватись в односторонньому порядку. Ну, хоча ви укладаєте договір і треба саме читати умови договору, так, можливо, там є те, що керуюча компанія там вас попереджає, ви можете відмовитись від її послуг, тобто на це все звертайте увагу. І, однак, за свої гроші ви будете вимагати якісне обслуговування, виходити у прибудинкову територію буде завжди чиста, гарна, лампочки будуть горіти. Так, це якби є великим плюсом. Ще що хотіла зазначити з приводу керуючої компанії забудовника, то дивіться, звертаю вашу увагу на індивідуальні договори з водо-, електропостачання, газопостачання. Тобто індивідуальні договори повинні бути для якісних послуг і те, що є гарантія того, що вас просто не відключать, коли ви будете за все сплачувати, з міськими службами. Однак забудовники, багато прикладів є в Києві, коли це дуже проблематично передати ці мережі, дуже проблематично укласти індивідуальні договори. І ви укладаєте договори на компенсацію. Тобто, все ж таки, всі мережі йдуть продовжують постачатись забудовником, а ви здійснюєте саме компенсацію цих послуг. І можу вам зазначити, що це є непоганий варіант. У вас зразу ж всі ці послуги, ви можете користуватись, а не бігати по кабінетам, укладати ці договори, стояти в чергах, там здійснювати ці всі дії. А вони, на жаль, продовжуються ці черги, продовжуються ці дії, і постійно люди скаржаться. У забудовника це набагато все простіше. Так, ви знову ж таки прийшли в офіс, вам надали квитанцію, ви оплатили по ній. І тарифи залишаються міські, ну, можу вам зазначити. Однак забудовник, до речі, може і сказати, що може і бути комерційний тариф. Також звертаю вашу увагу, що є два різновиди тарифів на комунальні послуги: для споживачів та для підприємців. Тому тут треба звертати увагу, знову ж таки, отримувати консультації, читати договір. І якраз, якщо з забудовником щось у нього відбувається, він стає банкрутом, тут постане питання якраз, по-перше, створення ОСББ, а по-друге, укладення індивідуальних договорів, оскільки просто вас відключать, оскільки у вас немає ніяких взаємовідносин з постачальником цих служб. Тому тут є певні ризики та мінуси, і треба про них знати. Що стосується ОСББ, То забудовники можуть вам сказати, що та ні, я не хочу з вами зв'язуватись, я все здав, все виконав, мережі підключив, ідіть самостійно, укладайте індивідуальні договори, що хочете, то робіть, і ОСББ собі зробіть. То ви, як власники, дійсно, ну куди бігти, що робити? Якась створюється ініціативна група у будь-якому випадку, там 3-4 людини, розвішують обяви на під'їздах, зобов'язані провести ці збори, лічильну комісію, створити ОСББ, обрати голову, ревізійну комісію. І знову ж таки, тут плюс. Люди повинні бути активними, все це займатись, є відповідні, встановлювати тарифи, оплачувати і всі скарги, будь ласка, голові ОСББ чи правлінню. Тут є, знову ж таки, плюси і мінуси, оскільки є різні навіть випадки з ОСББ, коли там не можуть поділити владу, і, на жаль, це розповсюджені випадки. І тут тоді неякісне надання послуг, і просто навіть нові житлові будинки можуть при неякісному управлінні перетворитись на бути у жахливому стані через 2-3 роки. Тому тут є мінуси цього, якби, ОСББ. Так? Є варіанти, коли ОСББ і управляюча компанія. Наприклад, забудовник пропонує випадки, що ми вам допоможемо створити ОСББ, ви укладаєте договір з нашою управляючою компанією, і ми вам надаємо якісь послуги. Тобто цей варіант також діє, він є дуже практичним, оскільки ОСББ частину своїх функцій передає керуючій компанії на договірних засадах, потім вона може з неї спросити за це, так, що ви виконали, що ні, всі ці звіти подаються. Тому, якби от я вам розповіла три варіанти, звертайте на це увагу, так, і знову ж таки читайте договори і подивіться відео, попереднє відео про договірні відносини. Що стосується саме правової бази, то звертаю вашу увагу, що діють правила надання послуг з управління багатоквартирними будинками, це постанова Кабінету міністрів України, також Закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, Закон України про житлово-комунальні послуги, Закон України про об'єднання співвласників багатоквартирного житлового будинку. Тобто діють відповідні закони, і їх про це необхідно знати, особливо якщо все ж таки самостійно створюєте ОСББ і хочете самостійно обслуговувати житловий будинок. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення!